Вибиті вікна, сморід і шприци під ногами. Так виглядає недобудований корпус поліклініки номер два на Драгоманова. Нині ця будівля стала прихистком не для пацієнтів, а для безхатченків і наркозалежних, розповідають люди, які працюють поруч.
Страшне, ну це страшне. Ви бачите, ось забор, яким загородили, це і був і прохідне, якби тут бігали раніше наркомани, ну зараз цей куточок то закритий, але ж саме видно, коли ввечері, ну я не думаю, що нормальна людина тут не буде рухатися просто так по, по цій будівлі. Але коли внутрі заходиш, то там встелено пластмасовими шприцами.
Питання про долю недобудованого корпусу піднімає на комісії начальник міського управління охорони здоров'я, хоча воно і не включене до порядку денного та є нагальним, на думку медиків.
Там повністю проведені зовнішні роботи, тобто дах, стіни, вікна, все повністю готово, підведені комунікації, недороблено лише ну, внутрішні роботи. Відповідно, дана будівля стоїть, не використовується і не може бути введена в експлуатацію. Крім того, вона руйнується, окрім того, починають, ну, там живуть бомжі, починають красти вікна, і головний лікар просить якось вирішити цю ситуацію.
Потреба у приміщенні, кажуть, гостра, адже можливості поліклініки хочуть розширювати.
В результаті цієї реформи, яку ми проводимо стосовно організації сімейної медицини, центру П М С Д «Центральний» буде передано сто п'ятдесят чоловік ну, медичного персоналу і, крім того, збільшиться площ, кількість обслуговуваного населення до ста п'ятнадцяти тисяч.
Весь об'єм робіт орієнтовно оцінюють у сім-вісім мільйонів. Але аби порахувати точно, потрібно виготовити проєктно-кошторисну документацію. На це медицина проситиме триста тисяч гривень з міського бюджету. Зволікати, кажуть, часу немає. Будівля руйнується на очах. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.